Б.
Так, розставляємо все.
Герчі, всім привіт.
Так, куди ми?
Це наше дурненьке село.
Блін.
Перезувайся, хлопчики. Синку, перезувайся.
Так.
Донечко, перезувайся.
Вау, які класні туфлі.
Ух ти!
Я перезуваюся.
Ой, а що? У нас немає ще комп'ютера. А телевізора.
Еля.
Тобою вийшов за літо, і за весною я тебе покличу.
О, який комбінезончик.
Ай, воно мене коле.
Дивіться. Це я буду в ньому.
Сюди.
Болить.
Це масаж. Це масаж, воно так робить масаж.
А там вона робить масаж. Мій пушок робить масаж. А воно так боляче. Боляче. Боляче, Дарина?
Зараз я зроблю.
Дарина, тебе зараз місяці підуть.
Моя нога. Мене б'є. Що, дурне?
Так.
Будь ласка, Еля.
Так, це ми поставимо замість.
Ти мене не з'їш, ай! Твоя Еля робить занадто дуже такий масаж.
Я зараз какаю. Іди ж зроби масаж.
Давай тобі зробимо.
Ні, прошу. Елька, ні. Я дебілка.
Кліп-кліп. Я поки що з Донею нашою поколишусь.
Літо за літо і за весною я тебе покличу.
Тінь-тінь.
За собою літо за літо
Еля.
Так.
і за весною я тебе покличу.
Це що?
За собою.
Ля-ля-ля-ля. Пум-пум-пум-пум.
Літо за літом і за весною я тебе покличу. За собою літо за літо.
Шайтан машина.
Господи. Кс-кс-кс.
Еля.
Діти.
Вона до тебе прийшла.
Так.
Чого в мене є діти?
Вона до тебе прийшла.
За що мені діти?
Давай хай Еля попробує за це прийти. Диви, то так гімнастка.
Мій пішок так само робить. Тільки пішок мені відкривати двері. Вона не стає.
Твій пушок вже отакий.
Ні, він менший за Ельку. Ось наша ручка нижче. На капулечку нижче.
Еля, ми йдемо на двір.
Все, ми не йдемо туди, Елько, не можна. То тебе вкладуть.
А якщо її відпустити, то що станеться? Вона тече?
Вона втече наверх, а потім її можна буде з того верху забрати.
Так. А якщо таке зробити?
А якщо на низ? Що за двері?
Що за двері машини? Ой. <laughs>
Що за шайтан машина?
Вона хоче туди. Що робити?
Можете відпустити, але потім за нею треба буде бігти.
Бігти? А вона на який поверх побіжить?
Наверх.
На дев'ятий?
Якщо на низ?
На самий верх побіжить.
На дев'ятий і більше? На дах?
Ні, на дах неможливо зайти.
А, добре. А побіжимо всі троє? Ми за нею. Давай так. Друг, будь ласка, стань. Ти знімаєш відео?
Так.
Зупиняй відео, давай.
Окей.
Всім па-па, чекати другу частину.
Третю.
Третю. <laughs>
<laughs>